п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у Мюнхені вбили Степана Бандеру. Медична експертиза виявила, що причиною смерті була отрута. Німецький Верховний суд у Карлсруе підтвердив, що головним обвинувачем у вбивстві Бандери є радянський уряд у Москві. З тих пір минув п'ятдесят один рік, а дискусії навколо постаті провідника ОУН не вщухають досі. Пам'ять героя вшанували в Івано-Франківську. Біля пам'ятника Степанові Бандері відбулося пам'ятне віче.
На вічі пам'яті мовилося, що життя Степана Бандери заслуговує на поклін та повагу. Він своїм прикладом показав, як треба любити Україну і як потрібно за неї боротися. Вояки УПА вірили своєму провідникові завжди, навіть в той час, коли ще не було української держави. Вірили тоді, коли його не було в Україні. Вірили тоді, коли його нагло вбили. Міський голова Віктор Анушкевичус сказав, що Степан Бандера ніколи не зрадив свого Майдану, як, мовляв, дехто із теперішніх політиків.
Вшановуючи разом з вами, молячись за
Прізвище Бандера стало одним із символів українського національно-визвольного руху ХХ сторіччя. Після проголошення незалежності багато молодіжних, політичних та громадських організацій названо на його честь. На Волині проводять музичний фестиваль «Бандерштадт». На Івано-Франківщині, малій батьківщині героя, створено меморіальний комплекс його імені. Названо багато вулиць, збудовано сотні пам'ятників. Степан Бандера – герой України.
Як би тобі тяжко не було, які б спокуси в твоєму житті не були, все рівно правда переможе. І це показав Бандера.